Привіт! В цьому відео я намалюю картину фарбами QOR. Це акварельні фарби, огляд на які я робила в минулому відео. Отож зараз я буду використовувати зелену суміш, намішуючи жовту Hansa Yellow PY3 з ультрамарином. Суміші виходять дуже яскраві. Я намішую не надто інтенсивно, адже моя техніка, я працюю в багатошаровій техніці. Ягідки буду малювати двома червоними теплим піролем PR255 та Alizarin Crimson PR177. Ці фарби дуже яскраві завдяки суміші Аквазол, яка й дає цю яскравість на папері, навіть на бавовні. Вони дуже інтенсивні, набираються на пензлик з першого мазка. І що я хочу сказати, працюючи ними. Фарба лягає дуже інтенсивно і не розтікається, вона контрольована, розтушовується, але розтушовувати потрібно одразу, як нанесли, адже вона достатньо гарно вбирається в папір. І якщо вона висохне, протирати її буде занадто важко. По вологому вона розтушовується гарно. Зверніть увагу у відео, як зараз лягає фарба і як я її розтушовую самим кінчиком. Змішуються фарби між собою ідеально і, що головне, дуже яскравим лишається колір на папері, на бавовні. Це одна з головних особливостей цих фарб. Тобто вони і гарно, інтенсивно набирають колір, вони гарно лягають на папір і, що головне, вони лишаються дуже інтенсивними по кольорам. Я малювала і червоними, і в сумішах, тобто я брала і чисті заміси кольору, і суміші робила з них, особливо зелені. І це просто, я зрозуміла, мої фаворити. Вони гарно нашаровуються, я б це перевірила, адже я працюю в цій техніці. І це чудовий такий варіант для тих, хто любить інтенсивні кольори, які навіть в таких напівпрозорих заливках дають дуже яскравий інтенсивний колір. І зелені суміші набирає тон гарно, і червоні Суміші теж між собою поєднуються. Ось в ягідках я зробила вже третій шар, і це був неінтенсивний такий колір, я б іще могла б нашаровувати. Тому сміливо я можу рекомендувати їх усім ці фарби. Дякую, що послухали, і підписуйтесь на мій канал.